Крию! Пішли! Поранені є? Не встаєм!
Так на Чернігівщині проходять навчання з тактичної медицини для бойових медиків. За легендою, ворог поранив нашого кулеметника і його треба евакуювати з поля бою.
Пішли! Крию! Пішов!
Окрім евакуації, медики відпрацьовують і інші різні сценарії. Один із них, коли побратима поранило в шию.
Позивний свій крикнувши впасти, тому що якщо людина легко поранена, вона не впала. Слідуючий розльот осколків або обстріл буде смертельним. Молодець! Пов'язочка супер! Готово? Готово. Це добра пов'язка. Ця пов'язка врятує йому життя. Знімаємо.
У навчаннях бере участь і військовослужбовиця з позивним «Сінгер». Жінка була операційною медсестрою, а з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішла служити.
Я учасник бойових дій, була під Бахмутом. Це постійно в тебе в пам'яті. Ти згадуєш моменти, тяжкі моменти. Але дякуючи моїм побратимам, які, на превеликий жаль, зараз немає вже в живих, можливо, якби не вони, то мене б не було. Тому я повинна за них дати перцю.
Військовослужбовиця з позивним «Ромашка» працювала фельдшеркою у закладі освіти. Тоді, каже жінка, навіть не знала, що таке турнікет. У лютому двадцять другого вона стала на захист Чернігова, потім потрапила на схід.
За своїх фізіологічних і характеристик я не можу, наприклад, потягнути сто двадцять, сто двадцять кілограм людини. То у мене завжди був санітар-стрілець, який постійно мені допомагав витягувати, і потім уже на підкріплення там висилали людей для того, щоб там, наприклад, перевести в точку евакуації. Якщо ти більше навчаєшся, ти більше, в тебе більше шансів є для того, щоб ти сама вижила і також спасла своїх побратимів. Слава Богу, за мою практику ніхто не помер, всі далі поверталися в стрій. Це для мене саме найбільше, як кажуть, скарб, ну, можна так сказати.
Антон із позивним «Вобла» теж має медичну освіту. Він працював у приватній медичній клініці. З перших днів брав участь в обороні Київщини.
Потім Сєвєродонецьк, це остання командировка була село Веселе. Це тобто Яковлівка, Білогорівка, це туди. На фронті, звісно, інші ґрунти, інші, як то кажуть, умови, але базу потрібно знати. Потрібно навчатися, навчатися і ще раз навчатися. Повторюєш і маєш результат. Якщо не будеш навчатися, то твій підрозділ буде нести дуже великі втрати. На жаль, це факт і правда. Були суміжні підрозділи, дуже великі втрати в суміжних підрозділах були іменно трьохсотими.
От, багато. Я був єдиний медик на п'ять кілометрів.
Ці навчання триватимуть місяць, розповів інструктор з тактичної медицини з позивним «Вірус». За його словами, бойові медики вчитимуться за різними сценаріями надавати допомогу на полі бою в червоній, жовтій та зеленій зоні.
Завжди своїм студентам я кажу так, що ми можемо відпрацювати десять сценаріїв, але в твоєму житті відбудеться одинадцятий сценарій, або зовсім такий, який ми не працювали. І моє завдання – це критичне мислення. Коли в них включається критичне мислення, вони відходять деколи від протоколу, порушуючи деколи е- алгоритм, але кінцева задача, вона є кінцевою задачею. Це збереження життя і здоров'я своє, виконання бойового завдання. Оце пріоритет. Осталось ще два метри. Давай, давай, давай. Я вірю в вас. Я вірю і допомагаю вам. Давай, давай. Є! Дівчата можуть це робити, тому кожен чоловік в Україні може це робити.
Наталія Гоман, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.